Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. І сьогодні до нас на заняття завітала зимонька зима. Вона всюди походжає і білим килимом все застеляє. А до нас вона прийшла, загадки і віршики принесла. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле, луг, а як сонце припече, ми струмочком потече. Дітки, що це? Так, це сніг. Слухаємо далі. В небі хмара пролітала, білий пух порозсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Дітки, скажіть, а що ж таке сніг? Сніг – це атмосферні опади у вигляді білих зіркоподібних кристалів. А коли буває сніг, малята? Сніг буває взимку, коли холодно. А ви знаєте, як іще можна назвати сніг? Сніг іще в українській мові називають пороша. А тепер прослухайте іншу загадку. Біла баба між осель закрутила карусель. Що це таке, малята? Це заметіль. А ви знаєте, що таке заметіль? Заметіль – це сильний вітер із снігом. А як можна іще назвати заметіль? Завірюха, метелиця, хуртовина. А ще про завірюху є дуже гарний віршик, послухайте його. Звечоріло, ніч заходить, місяць з хмари не виходить, ані зіроньки не мріє, тільки сніг кругом біліє. Ось схопилась хуртовина, закрутилася долина, і кипить мороз у полі, на просторі та на волі. А тепер прослухаємо іншу загадку. Прозорий, мов скло, а не вставиш у вікно. Що це, дітки? Так, це лід. Дітки, а що ж таке лід? Лід – це замерзла вода. А ви знаєте, як ще можна називати лід? Крига. Крига – це міцний, товстий шар льоду на річці. Слухайте наступну загадку, малята. Не сніг, не лід, а сріблом дерева прикрасить. Що це, малята? Це іній. Іній – це тонкий шар кристалів льоду, що вкриває пухнастим шаром поверхню предметів.
А зараз, малята, я пропоную вам послухати віршик про іній. Усі дерева в інеї, у білому, у синьому, ростуть димки над хатками, стовпцями волохатими, гілки похитує вітерець, снігур сніжок покльовує, а морозенко пустунець нам вікна замальовує. Ось і підійшло до кінця наше заняття, малята. Дякую вам за увагу!